Нет ума, строй дома. Та ти що гониш? Так, слухай сюди. В мене подружка працює в поліції. Та що ти вимахуєшся? Ти працюєш без договора. Ого! Сміття в цей душовий піддон насипали, плиточним клеєм замазали і поверху вклали плитку.
Володимир Волоско, плиточник, не згладжує кути, а робить їх під 45.
Я плиточник, якщо правильно там говорити, облицювальник. Саме розповсюджене питання, от я буквально вчора заскрінив. Доброго вечора, яка ціна ванни 7 кв метрів по роботі? По підлозі 7 кв метрів. Тобто, ну, от так люди формують і... Ну, я зазвичай орієнтую, яке питання, така і відповідь. Я пишу там від 30 до 180 тисяч. Я розумію, що це я вже там кожен день варюсь в цьому ремеслі, і я розумію, що є нюанси, все залежить від розмірів плитки, від взагалі там деталів якихось, ну, багато що впливає на цінову політику. А люди максимально, ну, вузько думають в плані в цьому. От є 7 квадратів, треба сформувати ціну. Але насправді ванна, от я реалізовував 7 квадратів, коштувала там 50 тисяч і реалізовував ванну, яка коштувала 130 тисяч по роботі.
Так, друзі, отака у нас ванна кімната вийшла. З такої дрібненької плиточки. До вас одне таке невеличке запитаннячко. Як думаєте, скільки оце все вартує?
Так що, Вовчик, скільки та вся робота вийшла?
Олешка, 107 тисяч гривень оце все вийшло. Підготовки, затірки, силікони, укладка плитки, вся ця робота. І ми тут вже скільки, чоловіче, сидимо?
2 місяці.
2 місяці.
Тобто все залежить від того, що вона хоче. Душові піддони, полочки і так далі, і так далі.
Хлопці, та вас немає Бога в серці. Де ж такі гроші дерти? Дивіться, друзі, не ми беремо, а оцінюємо вирізання ось цього всього ювелірного мистецтва в 10 тисяч гривень.
Ого, 50 тисяч за ванну? Що, серйозно? Та я б тобі за 20 зробив. Ну, типа такого. Ми закриваємо повністю все. Ви дали кошти, ми зробили роботу, ви прийшли там. Ремонт робиться, а ви живете своїм життям. Тобто, от в пріоритеті отак. Ми чітко працюємо по техкартах, по всіх технологіях. Багато хто з майстрів, в яких виходить трішки дешевше, вони нехтують деякими технологіями. Наприклад, гідроізоляційна стрічка в кутах ванної, та сама гідроізоляція, герметизація внутрішніх кутів плитки. Багато таких тонких робіт, які вони мають бути, бо потім, ну, дуже багато переробок роблю. Я від роботи не відмовляюсь.
Часто мені пишуть: Вова, душовий піддон потік, все там затікає до сусідів, поможіть, переробіть. Тобто в мене були такі об'єкти, що людина за весь ремонт ванни заплатила 22 тисячі, а за переробку піддона мені заплатила 19 чи 18 тисяч, я точно не пам'ятаю. Просто туди сміття в цей душовий піддон насипали, бутилки з-під пива, пачки сигарет, просто накидали в душовий піддон, плиточним клеєм замазали і поверху вклали плитку. І ремонт максимально в такому хорошому районі, в дорогому ЖК. І я оце все відкриваю, а там просто бутилки з-під пива, з-під горілки, пачки сигарет, і замовник такий: ого. А це, ну, типа, солідна фірма, яка виконувала роботу, яку давали там гарантію, ну, але щось вони там, повномасштабне вторгнення прийшло, і вони там взагалі випали. Але треба, все, в нього немає виходу, тому що він розуміє, що, ну, треба зробити раз, якісно і все. Найбільш бісяча категорія – це замовники, які стоять над душою, от які присутні на об'єкті. В мене два об'єкта просто не пішло із-за того, що замовник постійно, на постійній основі був на об'єкті. Тобто, якщо люди собі там накрутили, що я плиточник, і в мене, ну, прям все до мікроскопічної точності получається, ні, це не так. Ну, я така сама людина, в мене теж є якісь там невеличкі факапи, і їх, ну, виправляється в процесі. Але коли ти працюєш, в мене був такий дідо, з яким я працював, от ти працюєш, вкладаєш плитку, да? Ти тільки відвернувся щось там собі взяти, обертаєшся, і він же стоїть з рівнем і провіряє ту плитку, яку ти ще не поклав. І ось тут трошки пристукайте. Тобто от такі люди, які кінцева робота 99,9% замовників подобається. А коли от оці процеси, ой, а тут шовчик трошки ширший, а тут вущий. В майстрів є свої лайфхаки, як це все виправляти, там, за допомогою дрімерів, тобто підшліфовується все. Ну, кажу, свої такі тонкощі, які візуально воно все в кінцевому результаті прям буде круто, гарно виглядати.
Ось, то найбільша проблема плиточників, коли оці перехрестя між собою нерівні. Тут шовчик. Так, ось так воно у нас, бачите, гарнесенько вийшло.
А коли людина оце все стоїть і, кажу, рівнями там шукає 0, там 3-0,4 мм похибку, максимально важко. Так, скільки тут вони зробили? 2,5 мм.
Володь, дивись, ну я тут підклеювала таке, що мене трошки смутило. Це по можливості підвиправити і цю плитку треба переробляти. Це хвороба. Це хвороба, тому що ну, не може так бути. Плитка сама по собі не є рівна, а ловити там міліметр. Тому з такими краще не працювати. Тобто в мене була замовниця, яка брала кредитну карточку, вона там має 0,8 мм і просто ходила, провіряла шви і каже: отут тут трохи, дивіться, товстіша за карточку. Все, це шизанута жінка, я кажу, дивіться, ну, далі не можна так бути.
Якщо ви плануєте ремонт і думаєте, як виділитись з-поміж сірої маси мінімалізму та Скандинавії, ловіть від нас кілька яскравих ідей для неповторної ванної кімнати. А поки ви обираєте між черепахою та дельфіном, розкажемо вам, як обрати найкращу рушникосушарку. По-перше, вона має бути з полірованої нержавіючої сталі найвищої якості і без хромування, щоб не полущилося з часом. Як не лущиться ця від Маріо. По-друге, беріть ту, яка легко монтується, має зручне керування та таймер-регулятор, щоб економити. Як ця від Маріо. Ну і звичайно, беріть нашу українську, як цю від... Ну ви зрозуміли. 26 років на світовому ринку сантехніки, довговічна гарантія на всі вироби, водяна чи електрична, з розеткою справа чи зліва, або з прихованим монтажем. Ваша рушникосушарка може бути будь-якою, але від Маріо. Посилання на офіційний сайт у описі під випуском.
Є уголочки декоративні, які монтуються на плитку. Між ними потрібно робити зазорчик, там міліметр, і забивати його фугою, або цементною, або епоксидною, неважливо. Замовник от максимально каже, мені зробіть вплотну. Я кажу, дивіться, сам уголочок не є рівний, плитка також має якусь певну похибку, воно буде не то. Цю щілинку треба робити міліметр і компенсувати фугою.
Формування зовнішніх кутів з плитки епоксидною затіркою. На холєру воно треба. Дивіться, друзі, по-перше, візуальніше воно набагато краще виглядає, чим тако забити просто і затерти, щоб оці фаски були видно. По-друге, воно захищає оці тонкі края 45-го кута від там механічних пошкоджень. Ну що, от такі у нас вийшли гарнесенькі уголочки. І це враховуйте, що плитка ще така дешева і горбата. Був би тут якийсь хороший італійський ректифікатик, було би взагалі би
Пісечка. Ні, робіть впритик. Ми зробили впритик, ну, вийшло такое собі, і він типа, ну, блін, ну а як треба, ну, ви ж майстри, треба було мене переконати, і ну, просто хочеться, ну, я не знаю, в'їбати його. Якщо людина купляє плитку, там, де буде повторюватись малюнок, це все розкладається насухо, їй дається повністю руль, вона там <laughs> вибирає, як, що, куди, переставляє, фотографірує. Просто це робота, скажімо так, дизайнерів. Робота дизайнерів. Якщо в замовника немає дизайнера, вона робить це сама. Я, як майстер-плиточник, пропоную там один варіант. От я розклав, я бачу це так. Якщо вас влаштовує, вкладаємо. Якщо ні, просто покажіть мені, як, ну, розкладіть, і я все це вкладу. Була в мене така пара, дідо з бабулею, ну вони прям там дуже такі тошнотні люди були. Я вивіз цей об'єкт, але за цей об'єкт я переклав 15 плиток, які були вже вкладені. Тобто я це все там записував, закидував в TikTok.
А якщо оце переставити це. Оце ми ставимо вниз.
Ну.
Значить, оцю ми ставимо сюди, а цю ми ставимо сюди. Давай зробимо так, і я думаю, може все поміняється і на цьому завершимо.
Думаешь, так ты должна быть уверена.
Я уверена, да.
Думаешь.
Твої враження?
Я люблю свою роботу. Так, Аня, ну дивимося, бо я так представив, щоб ви поглянули.
Ну, зовсім друга картина.
Точно?
Ну, стопудово, тільки мені оце що не подобається. Я би хотіла цю сюди, а сюди білу. Коротше, хрен з ним на Вовчику.
Точно.
Так і буде.
Кінець четвертої серії першого сезону.
Вони не то, що хотіли збити ціну, вони були такі <laughs> невпевнені в тому, що вони там. Вони самі розкладали плитку, я її вкладав. На наступний день вони приходили, кажуть, ого, ну на підлозі якось воно по-іншому виглядало. А можна оцю і оцю місцями поміняти. Формат 1,20 м на 60, і я там, коротше, це все міняв. Широкий формат плитки, от, наприклад, для вас, це який розмір?
Широкий, ну там 90 на 90.
Да. А ми реалізовуємо об'єкти, де формат плитки 3,20 на 1,60 м. Тобто це прям дуже великі плити. І ціна однієї плити 40 тисяч гривень. Плитка хруськає, ми відкупляємо. Плиточник, який займається в мене широким форматом, він заробляє 120-100 тисяч гривень в місяць. Тобто він розуміє, що в нього є певні ризики, але ці ризики себе оправдовують. Людина не працює там за 20 тисяч гривень, і вона розуміє, що одна похибка може там двохмісячну зарплату її там втратити. Тому він розуміє, що да, може таке статись. Тому є спеціальне обладнання, інструменти, які максимально мінімізують якісь ризики. Хочу вам показати три способи розкройки плити. Перший варіант – це сухоріз. Ним доволі легко працювати.
Ось так. Не завжди сухоріз справляється, розумієте? Є така плитка, яка живе своїм життям. От ти вроді провів полосу, лопаєш, а вона тобі в сторону пішла. Тоді на підмогу приходить оцей коняка. Це мокроріз. Робоча довжина 1,20 м. Ось тут запускаємо. І третій варіант, якщо вже в нас немає мокроріза, ми використовуємо звичайну кутову шліфувальну машинку і круги. Ну, скільки я вже тої плитки перешургав, розумієте, є якась легше, є якась важче. Ну я ніколи замовнику не казав, я то не буду робити, бо воно не цей. Стиснув зуби та й легенько шургаєш. Щось один із тих трьох способів та її поріже, розумієте? А як це не можна 60 на 60 керамограніт на стіни? О! 1,20 м на 60 лежить на... Володька, ну без пульвізатора. Лежить на стіні, як має бути, друзі.
Насправді я вам можу болгаркою зробити ідентичну якість, що з плиткорізами, з сухорізами, там неважливо, от реально. Просто інструмент спрощує роботу майстру. Він не дає якусь гарантію, що якщо майстер з інструментом, все. Зрозуміло, що це вже знімаються сумніви, що людина там не вчора прийшла в цю сферу, в це ремесло, і вона вже займається цим, ну, довго, тому що має інструмент і інвестує в нього. Значить, людина, ну, зацікавлення в подальшому працювати. Ну, от інструмент також дає багато, багато чого. Тобто пилосос, там, ну, повністю в мене, я переїжджаю бусом, тобто в мене там в легковий автомобіль нічого не поміщається. Замовляю бус, приїжджає бус і перевозить на новий об'єкт. Ще з бісячок це, напевно, це коли замовники ставляться до майстрів як такого, знаєте, третього сорту людей. Нет ума, строй дома. Ну, в мене був один такий замовник. Ми з ним, ну, не спрацювались, просто на першій зустрічі, коли я з ним зустрівся, він зразу до мене почав на ти говорити. Мат-перемат, да, щас заїдемо, я тобі покажу, щас там то, сьо. Ну, я заїхав, бачу там підготовчі роботи, ну, потрібно виправляти, бо дуже багато таких косяків. І я йому нарахував там на 40 тисяч гривень роботи повністю, щоб зробити цю. І починається оце. Та ти що гониш, мені там рахували по 25, давай за 30 тисяч зробиш мені це і все, і ти будеш там довольний, і мені буде нормально. Я кажу, ми так не працюємо, я ж тобі обґрунтував, ну, цінову політику я тобі озвучив. Та блядь, та що ти вимахуєшся? І от таке ж кажу, що я, от в нього таке було відчуття, що він там, ну просто от, я не знаю, я стояв з табличкою на вокзалі, там, допоможіть, спасіть мені, дайте роботу, і в нього таке було похабне відношення. Друже, ти розтормозись трошки, перед тобою не стоїть якийсь там першокурсник, який не знає, що сказати. Веди себе цивілізовано. І він же тоді трошки так приземлився. Та ні, ну просто, та ні. Я говорю, так а як ти спілкуєшся? Ти мене перший раз бачиш, а ти мені починаєш тут хамити і розказувати, скільки я маю заробляти. Я тобі сказав ціну, не підходить, до побачення. Ну, в такій трошки жорсткій формі йому це дав зрозуміти, і все, і він там, ну ладно, ладно, там якщо щось спишемося, здзвонимося. І ну, от таких людей стараюсь зразу оминати стороною, тому що якщо в першу чергу в замовника немає до тебе поваги, це вже все. Я відносно трошки і працюю правильно, я працюю по договорам, і відносно я така відома людина, навіть якщо брати там по Тіктоку, мене знає багато людей, і мені це допомагає, бо людина розуміє, якщо вона мене обманить, я можу скористатись своєю платформою, яка в мене є, і зробити її максимально відомою. А є звичайні прості хлопці-будівельники, які не можуть за себе постояти, і їм просто говорять: так, слухай сюди, в мене подружка працює в поліції, ти працюєш без договора, якщо ти хочеш забрати свої інструменти, то давай збирай зараз легесенько і тіряйся звідси, все. А то приїде моя подружка і ще підкинем тобі якихось наркотиків, і ще сядеш. І все. І хлопчина стоїть, він розуміє, що ну, немає кому за нього впрягтись. І він легесенько збирає інструменти і йде. В нас є такі люди, ну, максимально злі і недобросовісні, і користаються якимось статусом людським. І це реальна історія, що я розказав тільки що про поліцію, тобто це реальна історія. Тому я рекомендую всім підписувати договір, максимально все розписувати, показувати перед тим, як працювати свою роботу, щоб не було таких моментів. В нас майстри бояться працювати з договором, бо то для них податки, а як то ж ті податки сплачувати, а будуть щось там треба ходити. Бояться, скажімо так, зв'язуватись з державою. Чесно скажу, багато будівельників, не то, що їм западло заплатити там 5% від своєї зарплатні. І вони просто от не хочуть мати справу з оцією писаниною, звітуванням і так далі, і так далі. Ну, от це іменно відлякує людей. В першу чергу, щоб знайти нормального плиточника, треба побачити його роботу. Хоча б, щоб він скинув фото і інструмент, який він працює. Я би от три таких позиції задав, які зараз всі майстри хороші роблять. Це чи працює він з епоксидною фугою, чи внутрішні кути плитки він обробляє там з герметиком, і чи формує він з епоксидної фуги 45 кути. Оце три питання. Запам'ятайте собі, якщо майстер скаже на них всіх так, я це виконую. Ну, це просто такі ювелірні роботи. Якщо людина з цим справляється, значить в нього є розуміння, що таке плитка і як воно працює.